Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні ми були з чоловіком в Costco, і накупили багато такого різного всього, якого я не показувала минулі рази. Тому я хочу сьогодні показати вам знов. Може, кому цікаво, то заходьте і дивіться. Так, саме перше покажу м'ясо. М'ясо я вшу 3 кілограми, отака велика упаковка. Це все з Costco. Потім я купила полядвицю. То цей фарш, я вже не пам'ятаю, скільки він коштує. Полядвиця коштує 27 доларів. Отака велика полядвиця, бо то йдуть свята, то я купила, щоб мати вдома м'ясо. І зараз секунду я його сховаю в холодильник. Я ще купила отакі ситечка, може для тих, хто є в Канаді, це буде цікаво, може комусь таке потрібне. Вони коштують 24 долари і є 3 штучки. Я вже їх витягнула, щоб було видніше. От таке одне величеньке ситечко. Воно більше підходить так на овочі, фрукти мити, але воно підійде і для макаронів, і для любого. Отаких 3 ситечка. От таких, щоб було видніше вам. Може комусь цікаво і може хтось хоче собі купити. Бо моє поламалося, то я вже думаю, куплю. Ви його будете бачити ще на відео, бо як щось мені там треба доробити, то я буду його використовувати. Але я хотіла показати, бо може для тих, хто є в Канаді, це буде цікаво. Я купила знов фундук, горішки. То є, я вже показувала за ті горішки. То такі добренькі горішки, і їх тут є майже кілограм. О, і якщо їх підсушити в духовці, чуть-чуть, чуть-чуть підсушити хвилин 10 при 370 градусів, то вони дуже і дуже добрі. Я їх так підсушую і так ласую собі. Бо так сирі вони не такі смачні, а от вже підсушені вони набагато і набагато ліпші. Я купила знов помідори, які я вам вже показувала, то є такі темні помідори. Отакі, як би сказати, навіть такі вишнево-зелено-чорні. Отакі вони. Ну, ці помідори є дуже смачні, і я їх все купляю, коли тільки є в Costco. Потім ще була отака малина і була дуже дешева, як на теперішній час. Раніше одна пачка коштувала майже 9 доларів. Отака одна. Сьогодні була одна пачка 4 з чимось. О, через що я взяла собі дві, бо серед теперішнього часу поласувати свіженькою малиною. І вона дуже добра, я вже покушала, вона дуже добра. Це дуже добре. Це дуже добре, так, рахуйте, зима, серед зими свіжа малина. Це добре. Потім я ще купила лимонів. І лимони там продаються не по одній штучці, а продаються отакими пачками. О, і я його купляю. І я маю їх надовго. То є кілограм майже 400. І воно мені надовго вистачає, я їх кладу в холодильник і користуюся ними постійно. У мене вже якраз закінчилися, думаю, треба купити.
Так, що я купила ще? Я купила сиру, якого я вже показувала, але може хтось не бачив. Це є сир, такий, як ми, українці, можемо тут і купляти і їсти. Тому, якщо хтось не знає, де купити сиру, то робіть фотографію і в Costco собі такий сир знайдіть. Він дуже добрий і підходить до всього. Що б ви не хотіли робити, воно вам з тим сиром буде добре. І також купила сметану в баночку, я таку маленьку, бо я ще маю трошки, то мені багато не треба. Це є Активія, це є рідкий йогурт, бачите, в таких великих баночках. Це є рідкий йогурт, то бо він то любить і він то використовує. Так, тут купила хурму. Мені здається, хурма буде по-українськи. О, і ця упаковка приблизно 11, мені здається, чи навіть менше. Навіть, може, менше коштує. Ой, ну, я порахувала собі, що то дуже добре, бо вона тут є така велика, і я вже її купляла, і вона дуже смачна і дуже добра. То я теж взяла упаковку. Ну, упаковку яєчок, то їх багато, і ціна дуже, дуже така нормальна, я би сказала, як на 24 штуки яєчок. Ціна в Costco дуже. Ще я купила от такий пробіотик. Це є новий пробіотик в Costco, його раніше не було. Ми не знаємо ще, який він, але ми його купили, щоб попробувати і побачити, як він працює. Так, тепер ще купила от є ківі, от така велика упаковка, то є майже кілограм. Це теж воно дуже добре. Потім я купила от такий дощик, бо я маю його трошки, але я хотіла докупити, бо мені чуть-чуть його забракло. О, то я потім буду показувати вам ще йолочку, то я і покажу, як я його приміню. Тепер ще купила отаку каструльку, ви її будете теж бачити. Ця каструлька є суто для випікання хліба, і вона, бачите, яка? Вона є така подовгаста, овальна, і вона мені якраз така, яку мені треба. І кришечку зверху має, і кришечка така, знаєте, пукла, через що мені воно підходить. Бо я буду в ньому печи суто хліб. От така каструлька, і я її купила дуже і дуже дешево, я рахую, так що буду випробовувати. Купили попкорн. Його тут є дуже багато, я, правда, не знаю, коли ми його з'їмо. Тут ми попкорн вже не їли багато років, дуже багато. Ми тільки як спочатку приїхали, то ми собі його купляли, потім ми за нього забулися і рахували, що нам не треба. І ми його не купляли. А сьогодні ми вже як побачили, то вже купили ту пачку, то не знаю, чи будемо самі їсти, чи будемо роздавати сусідам. <laughs> Ну, якось буде, бо пачка дуже велика. Ще я купила молоко.
То є 3,2%. Я купляю молоко, купила теж в Costco. Тому що щось я купляла раніше 2% і 1%, але це мені є смачніше, і ми так вже купляємо його постійно. Так, тепер переходимо на солодке. Ні, ще покажу вам слойку, то є листове тісто. От в таких упаковочках воно тут. О, і я люблю його мати в холодильнику, щоб як мені треба, як в мене якась ідея виникла, щоб воно в мене все було. Тому я завжди купляю його запасом, і воно в мене так лежить і чекає, коли я його використаю. Сир. Сиру є тут теж багато, його є 940 грам, то майже кілограм сиру, і ціна на нього дуже така, я би сказала, добра є, і його є багато. Тут я купив, тут немає що його їсти. То є теж добра, добра покупка. Тепер переходимо на солодке. Що ж ми маємо? Тут ми купили такі різні такі пакетиками є і шоколадки, і цукорочки, о, і такі батончики, отакі всякі з вафельками. І їх є 18 штучок, так що можна, є, ну, є шанси, що можна його поділити багато, багато з ким. Тепер ми ще купили кіндер-сюрприз. Тут є 12 штучок тих яєчок, і теж то є таке, як на подарок, бо ми збираємося їхати в гості, то є на подарок дуже і дуже добре. Тут є цукорочки, які називаються Гаваї Сан, і ми щось так подумали, що вони можуть бути добрі, то ми їх купили. Не знаю, або на подарок, а як ні, то лишиться нам і самі колись з'їмо. Так потрошки, потрошки та й з'їсться. Тут ще одні є такі, ми купили бельгійські, це теж шоколадки є. Тут видно їх, що то є такі шоколадки. Чи вони добрі, чи ні, але бельгійські цукорки ми часом купляємо, і вони бувають дуже добрі, а бувають і не дуже. Побачимо. І ще одні, то є такі цукорочки з такою, бачите, всередині, як кусаєш, то там така типа рідина трошки витікає. О, і то теж, напевне, бельгійські, я зараз не бачу, але мені здається, що тут теж вони є. О, і через що ми ще і такі купили. Коротше, цукорків аж задуже. Потім, що ми ще купили? Ага, отут я не показала, певно. Пепсі, але вона, а є видно, то є пепсі, але вона така в маленьких баночках, то є міні. То чоловік любить часом собі таку маленьку баночку випити, щоб не велика, бо велику то годі допити. А оце міні, то воно якраз таке підходяче. І його тут є теж багато, 15 штучок тих баночок, то йому надовго вистачить. Та як він його п'є, він дуже рідко її п'є, але часом хочеться.
Потім ми ще купили от моркву. Тут є 2 кілограми, і вона така вся груба. Бо щось останнім часом була морква вся дрібна, а тут така файна груба, то ми теж купили. І купили до прання. Я його купляю раз на рік. Отут ліпше видно. Раз на рік, і мені тої банки вистачає, я цілий рік перу. О, а як ні, то щось таке докуплю ще тими такими пакетиками маленькими, знаєте, такі там такі є, що кидається в пралку. О, то я ще докуплю ті пакети, але оце воно мені здається, що воно ліпше пере, ніж ті пакетики. То я його так купила, щоб на запас. Я ще маю половинку, але от так на запас. Ай. Отакий туалетний папір у нас. Отакий. Отакими упаковками. Купляєш 3 упаковки і рік забезпечено. Так. І ще покажу вам манго. От у манго ми купили от такий, ну, така упаковка. Їх є 10 тут чи 11 штучок. О, і ціна була дуже добра, бо якщо купляти, наприклад, отак манго купляти по одинчу, то воно коштує 2 долари, одна штучка. А якщо купляти отако в цьому ящику, то воно мені вийшло по долару. Ну, то половина, рахуйте, ціни. Так що то дуже добре, і воно собі, я його ставлю в холодильник пару, а пару ставлю собі на столі. І воно, коли воно вже зм'якне, от тоді я його їм. Воно таке дуже-дуже добре, я його дуже люблю, оце манго. Ну і що ще? І певне, то вже все, то вже всі закупи на сьогоднішній день. Ніби все показала. Всі закупи. Так що, <laughs> кому може щось сподобалося, хто знаходиться тут, то може собі це придбати. Ну, а хто далеко, то може хоч подивитися, і яке воно і що воно, бо то теж цікаво. Я часом сама дивлюся, як хтось щось десь, які закупи зробив, то є цікаво. О, так що дякую всім за перегляд, дякую всім за коментарі. І всім моїм підписчикам дякую, які підписалися. Щиро дякую, щиро вдячна. І до наступного якогось цікавого відео. Па-па!